Зараз нам потрібно поділити сто дев'яносто п'ять цілих п'ять десятих на двадцять три. Я пропоную вам поділити його за стародавнім способом ділення. Тобто дію ділення ми будемо заміняти дією множення. Будемо ділити сто, тисячу дев'ятсот п'ятдесят п'ять на двадцять три. Будемо ділити на, чи будемо множити будь-які числа. один помножити на двадцять три дорівнює двадцять три. два. два помножити на двадцять три дорівнює сорок шість. чотири. чотири помножити на двадцять три дорівнює дев'яносто два. вісім. вісім помножити на двадцять три, сто шістдесят і двадцять чотири, сто вісімдесят чотири. десять. десять помножити на двадцять три дорівнює двісті тридцять. сто. сто помножити на двадцять три дорівнює дві тисячі триста. Якщо один з добутків, ось який в нас отримався, він буде більшим за ділене тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ять, то ми будемо виконувати дію віднімання. дві тисячі триста, двісті тридцять, дев'яносто два і двадцять три. дві тисячі триста, відняти двісті тридцять, відняти дев'яносто два і відняти двадцять три. У нас отримається тисяча дев'ятсот п'ятдесят, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ять. Отже, ми будемо віднімати сто, відняти десять, відняти чотири і відняти один дорівнює вісімдесят п'ять. Отже, якщо ми ділимо сто дев'яносто п'ять цілих п'ять десятих поділити на двадцять три, отримаємо вісім цілих п'ять десятих.